Стали відомі подробиці вибуху автомобіля на Луганщині. Нагадаю, наприкінці минулого тижня машина з мирними мешканцями підірвалася на фугасі, коли люди тікали від снарядів з села Жолобок. Водієві відірвало ногу, поранення дістали і троє пасажирів. З постраждалими у лікарні спілкувалися кореспонденти «Событий».
Під час вибуху разом з Раїсою Безкровною в автівці знаходилося ще троє мешканців Жолобку, згадує поранена. Вони намагалися покинути прифронтове селище. Однак обіцяний бойовиками зелений коридор, по якому місцеві мали виїхати на безпечну територію, став пасткою для людей.
двадцять сьомого нас не випустили. Сказали, в дванадцять часов кончиться перестрілка, уже дванадцять, пол первого. Все, сьогодні не будете їхати, завтра будете їхати. І на завтра вони нас випустили утром і подорвали.
Автівка з мирними мешканцями підірвалася на фугасній міні.
Первая машина подорвалась. А, Вытащили раненых, все четыре раненых было на первой машине. А, Сказали, чтобы мы не двигались, а наша машина вторая осталась за минами.
Допомогли пораненим бійці з двадцять дев'ятого блокпосту. Вони вважають, диверсанти замінували обидва легковики радіокерованими протитанковими фугасами. Однак не розрахували відстань і запустили механізм за триста метрів від блокпосту.
Во второй машине в двигательном отсеке находился фугас противотанковый. В общем, если бы они доехали до нас, пострадало больше людей.
Всі четверо постраждалих були госпіталізовані, двоє з них й досі у реанімації.
Э, Жена стабильно тяжелое состояние, некоторое улучшение, она в сознании. Сегодня э, сняли с аппаратной вентиляции легких. Вот. А супруг ее находится в крайне тяжелом состоянии, тяжелейшая черепно-мозговая травма, перелом основания свода черепа, э, контузия органов грудной клетки, перелом ребер.
За словами поранених, в Жолобку залишається ще п'ятнадцятеро місцевих та безпечного шляху, аби люди покинули лінію фронту, поки немає. Під'їзди до селища обстрілюються. Ольга Солом'яна, Вікторія Ковальова, События, канал «Украина».